Десь місяць, понад місяць тому Україну відвідав е, голова е, ка ен ер Піднебесної е, товариш Ху Цзіньтао. Е, і е, в нього були зустрічі на самому верху. Е, я про це написав короткий вірш, але я думаю, нам сподобається. Це ніякий не слем, це просто, щоб вас забавити. Е, ніби ясне сонце встало на життєвому шляху, нас навідав Ху Цзіньтао, чи коротше просто Ху. З ним був наш гарант, неначе важливіших справ не мав. Він нам скаже: ху я бачив, ху я в Києві приймав. Дякую, дякую, все.
Олександр Ірванець. Я звичайний хлопець, зірець простоти, такий самий, як він, такий самий, як ти. Я не бачу сенсу говорити зі мною, бо це є те ж саме, що говорити з тобою. Я такий, як всі. В мене є гірла, п'ю за нею з горла. Вона знає все значно краще, ніж я. Вона ховає мої гроші туди, де я їх ніколи не можу знайти. Вона зневажає моїх френдів, а френдів із портвейном і поготів. Коли я роблю щось не то, вона в ту ж мить одягає пальто і каже: я їду к мамі. І як у всіх, у мене є друг. В нього на стіні повішений круг. В центрі намальований мій портрет, мій друг заряджає духовий пістолет, він стріляє в цей круг. Цей круг мішень. Він стріляє в нього зранку, ввечері і вдень. Я радий прислужитись йому. В мене мільйон друзів. Цілий рік я ходжу на Майдан. На Майдані міліція ставить паркан. Але поки триває моя боротьба, я стою у пікеті і кричу «Ганьба!» Та недавно я чув із розмови по суті, що у нас президент скоро буде Путін. Мені сказали об этом в Москве. По суботам я шляюсь по клубам, надаю перевагу вітчизняним групам. Я спокійно сижу і цежу своє пиво, а мені співають пісні наживо. Я люблю бумбокс. Я люблю Барабас. Я люблю Тартак. Я люблю Т Н М К. Я люблю Анжеліку Рудницьку. Я не люблю Авіатор. Я люблю тільки гетеросексуальні гурти. Про мораль не питайте мене без причин. Я спрямую свій погляд кудись вдалечінь і скажу: вибачайте, колеги, на жаль, я їй Богу не знаю, де тут мораль. Ось так ми жили, так і живем, і в Парижі, напевно, ми не помрем. І якщо ми живемо ось так, значить так треба. Дякую. І ми Починаємо.
Я от думав, який такий вірш, а фестиваль же е, урбаністичний. І якраз я от згадав е, такий е, старий вірш про моє рідне місто е, Донецьк. Називається «Дядя Рінат». На вокзальному пероні мінти вчинили облаву. На вокзальному пероні найдешевші в місті шалави. Растамани з Петровки день і ніч роблять бізнес, в'єтнамці їх дешеві кросовки тільки поглиблюють наслідки кризи. Євро дві тисячі дванадцять – шанс для гомосексуалістів втикнуть, як представники інших націй по місту лазять нализані. Пацани знають, що махач вічний, махач вічний, пацани знають, як спустити пар. Зброєю буває і попільничка, коли вболіваєш за Шахтар. Все по сідницях ніжною рукою гладить наш товариш і брат. Все, що у цьому місті коїться, контролює і трахає дядя Рінат. Кожен під'їзд і гральні автомати. Кожен під'їзд, і як би не ви хотіли, гральні автомати є частиною його тіла, є частиною дяді Рената. Дякую, я це так експромт, це згадка е, про всякі випадки.
Вірш називається «Скромний працівник спецпідрозділу». Написаний від імені працівника Беркуту е, з, з огляду на ті всі акції, які останнім часом відбуваються, але вірш написаний десь півроку тому. Скромний працівник спецпідрозділу. Я працюю у спецпідрозділі «Беркут» Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо клав. У мене замість серця ще одна простата. Замість мозку щит зі спецсплаву. Свобода людини – це її зарплата, а кількість розбитих облич – слава. Потрощені мегафони, порвані куртки, вибиті на мітингу студентські брекети. Це прояв відданості наказам і того, який я крутий. Я працюю у спецпідрозділі «Беркут». Проти геїв, підприємців, опозиції, нациків, що для мене одне й те саме, любе, голубе. У органів є спецоперації, спеціальні фізичні навики. Кожна позиція мас залежить від нас і не довбе. Навіщо аргументи і доводи заплутані, як змії? Навіщо суперечки тривалі, як судовий процес? Кількість людей, які свої принципи не змінюють під ударами дубинок – нульовий процент. Так, як мама бере до грудей, контролюючи час годування дитинку, так і моя поведінка контролює тих людей, яким здається, що вони контролюють свою поведінку. Я працюю у спецпідрозділі «Беркут» Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо клав. Дякую.